Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Хто в Старконі, то сьогодні, напевно, розуміє, що була важка ніч. Трохи ними страждали, стріляли по нас. Надіюсь, що все добре. Не знаю, поки що немає інформації, не, що відбувалося. Я такі чув звуки над нашим монастирем, реально тут стріляли теж над містом, над вашими домівками, напевно, теж. І дай Боже, щоб все було гаразд. І в цьому контексті, бачите, цієї війни, певних таких труднощів, нестабільності, ми отримали слово. Перше читання з книги Когелета. Знаєте, це слово, я його не дуже любив, поки не зрозумів, тому що це слово завжди викликувало в мені депресію. Депресію, бо там йде мова про марноту. Послухаймо, принаймні фрагменту, воно досить довге, але фрагмент. Марнота марнот, каже Когелет, марнота марнот, геть усе марнота. Що за користь людині з усіх її трудів, які вона завдає собі під сонцем? Рік відходить і рід приходить, земля ж перебуває повіки. Так само і сонце сходить, і сонце заходить, і поспішає до свого місця, де має сходити. Вітер віє на південь і звертає на північ. Знає, крутиться та й крутиться, повіваючи, та й знов повертається до своїх кругобігів. Усі ріки течуть в море, та море не наповнюється. До місця, звідки течуть ріки, туди вони повертаються знову. Всі справи втомлюють людину, а чому, ніхто в змозі пояснити. Око не насититься баченням, вухо не наповниться слуханням. Так, всі справи втомлюють людину постійно, все марнота. І думаю, що тут суттєвим є саме це слово марнота. З єврейської мови там слово гебель то перекладається як марнота. І Когелет, мудрець, каже, що все, що ми досвідчуємо тут під час цієї земної суєти, це є марнота. І, в принципі, так є. І те, що ми мали, бачите, побудували будинок, мали якісь надії, робили добро. Зараз ми постаріли, деякі з нас вже, будинок валиться, ще вороги по нас стріляють, все руйнується, все вмирає. Нема нічого такого стабільного тут, ні?
І цей єврейський термін гебель означає подих, подув вітру, а в переносному сенсі виражає щось таке нестабільне, щось, що нетривале, що швидко проходить. І не хоче сказати, так як може з контексту, що марнота, що це безглузде якесь це життя і так далі, викликає тільки це так депресію і так далі, що життя наше не має сенсу, цінності жодної і так далі. Ні, ні, не так. Бо йдеться важливе, щоб ми розуміли, що означає цей термін марнота. Так це переклав, це єврейський гебель. Гебель. Означає, що все, що тут на світі, не тривале, ні, що воно без сенсу, ні, воно все гарне, бо Бог створив, бачите, на початку все створив з любов'ю. Натомість, що воно не тривале, не можна на цьому якби покладатися на ці матеріальні речі, на цей світ, який навколо нас. Ні? Все проминає, все таке крихке, делікатне, нестабільне і так далі. І автор книги Когелета, він свідомий, що все проминає, він свідомий цієї нестабільності, і він, увага, він нас кличе, щоб ми довірилися Богові, що Бог в цьому нестабільному світі є єдиним таким фундаментом стабільності. І він дивиться на навколишній світ, цей мудрець. Ну, дивиться на певні правила в цьому світі, на природу, на людей. І якби це його постійно мобілізує, щоб шукати сенсу життя, шукати, що найважливіше, що суттєве. І в цій книзі Буття є суттєвим те, що маємо будувати на Богові. Що Бог, хоча віддалений, хоча таємничий, Він буде суддею людської поведінки і так далі. І він, автор книги Когелета, заохочує, щоб ми здобули мудрість. Мудрість, яка проявляється в послугу Богові.
Маємо боятися Бога. Боятися Бога, підкорити Богові своє життя. Бог – це єдиний стабільний фундамент нашого життя. І тому дурні люди, які тільки покладаються на цю марноту, на те, що проминає, не тому, що воно погане, ні, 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 тільки що воно просто нестабільне, воно не буде вічно існувати. Просто це я хочу нам сказати. Тому завершення цієї книги Когелета звучить так: «Бійся Бога, виконуй Його заповіді, дотримуйся Його заповідей». Він нас до цього кличе. Це Когелета 12 розділ, 13 вірш. Там такий зміст, такий сенс. Бійся Бога і виконуй Його, дотримуйся Його заповідей. І це єдиний рецепт Когелета. Каже, відносини з Богом дають тобі стабільність в цьому нестабільному світі. І сьогодні, думаю, що це слово дуже гарне для нас. В цій нестабільності, яка нас оточує. Бачите, тут стріляють, шахеди літають. Економіка переживає кризу, нам важко, в відносинах так само. Багато вбили дітей України. І в цьому нестабільному світі політики теж роблять такі свої там, знаєте, заяви, постійно все міняється. Кожен егоїст думає тільки про себе. В цьому нестабільному світі ми маємо тривати, бути, жити і на Богові будувати. Бога зробити таким фундаментом нашого життя, на Богові будувати наше майбутнє. Тоді все буде добре. Тому ця марнота, марнота не означає, що цей світ поганий. Ні. Тільки що він нестабільний, що він не вічний, не тривалий. Не можна на ньому постійно тільки будувати. Людина, яка будує тільки на цьому світові, на цих цінностях земних, вона жалюгідна, вона просто бідна. І Бог нас запрошує сьогодні, щоб ми до Нього звернулися. Тому відкрий сьогодні Біблію. Або з молитви так звернися до Бога щиро. Може, зможеш піти на Євхаристію, прийняти святе причастя. Шукай Господа, шукай Господа і відкрий перед Богом своє серце. Бо це єдиний фундамент, єдина наша стабільність. Слава Ісусу Христу!